Блядь, дайте мені за- захист від йобаних куль, йоб вашу мать, якого біса? Ну це трешатіна якась, реально бред абсолютно. Піздець, Бетмен долбойоб, блядь, він мене бісить. Сука, оце, оце, подивись на це обли... оце от обличчя, подивись на нього. Подивись, подивись, бачиш оце обличчя? Це людина, яка супер-мега розвинула свої здібності. І мозкові, і всякі інші. І цей долбойоб не додумався, що перти на пушки, блядь, не найкраща ідея. І що можна взять пушку в руки. Не подобається вогнепал, бо твоїх батьків вбили з вогнепала, та без базару, без питань, без проблем. Існують, сука, арбалети. Я в ахує, дядько, ну їтіть тебе наліво, ну чому ти такий дурбецало? Ти ж повинен бути генієм, а ти хуєній, розумієш? Ти абсолютно протилежний генію, ти чисто, блядь, позір ходячий, ну я в ахірі з тебе, ну, ну бетменяша, блядь, ну трішки викупай, починай відчувати, де дрони, долбойоб? Не хочеш стрілять, сука, з арбалета, де дрони? Ти ж, сука, технічний геній.